Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, в чому тобі зараз пощастить? В чому тобі зараз пощастить? Ой, дві карти, дві карти, три карти вилізло, дивіться. Ой, чотири карти пощастить. Ого! Дивіться, пощастить, пощастить отримати свій добробут. Відкриються якісь таємниці, нові гроші, нові якісь ресурси, нові двері відкриються, про щось нове. Да? І пощастить, що ви вийдете зі своїх обмежень, ви відкинете усі сумніви, ви зможете пробитися кудись вперед, зняти з себе якийсь тягар, да? І знову таки отримати завдяки цьому так само щось нове, якийсь розвиток, можливо, в декількох сферах одразу. Тож, будь ласочка, будьте пильними, дивіться всередину, в суть будь-якої ситуації, і це вам дасть ресурс.